День Різдва Пресвятої Богородиці, каже святий Іоанн Дамаскін, є днем всесвітньої радості, бо через Богородицю обновився весь людський рід, смуток праматері Єви перемінився в радість. Різдво Пресвятої Богородиці є першим великим святом на початку церковного року, бо все почалося з Різдва Марії, яка стане матір'ю Божого Сина та всіх християн. В усі часи наш боголюбивий український народ щиро прибігає за її заступництвом і в годинах радості та смутку, у величних храмах та убогих хатинах, благаючи у неї помочі та опіки. Не переставаймо також і ми постійно прославляти ту, котра найбільше послужила величному Божому плану спасіння людського роду, Пресвяту Богородицю. Пресвята Діва Марія в своїй особі сповнила стремління всього людства, бо саме через її постійне смирення «нехай станеться мені по Твоєму слову» стає здійсненим та можливим величний план Божий спасіння всього людства. Преблагословенна Діво Маріє, Царице неба і землі, Твоєму чудесному образу припадаючи, розчулено взиваємо: зглянься милостивно на рабів Твоїх і Твоїм всесильним клопотанням зійшли кому потрібна. Вся вірних чада Святої Церкви спаси, невірних зверни, заблудлих на шлях правий настав, старість і слабкість сил підтримай, юних у вірі святій зрости, мужність на добро направ, грішників до покаяння приведи і всіх християн благання почуй, хворих вилікуй, скорботи утоли, подорожуючим спутешествуй. Боронь, Владичице, гріхопадінь і бід всіх побожно закликаючих святе ім'я Твоє, і поклоняємось чесному образу Твоєму. Ти бо молитвами беззаконня наші задарма очищаєш, тим же Тебе припадаємо і паки співаємо. Віджени від нас усякого ворога і супостата, усякої напасті і згубні зневіряння. Молитвами Твоїми подающі дощ своєчасні і землі рясно родять. Вклади в серця наші страх Божий до виконання заповідей Господніх, щоб усі тихо і мирно поживемо на спасіння душ наших, на благо ближніх і на славу Господа. Йому, бо яко Творця, Промислителю і Спасителю нашому, всяка належить слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.